Друзі, всім привіт! Граємо ось таку гру. Трішечки тест вона як підпроходить. Будемо пробувати. Давайте ставочку я роблю десяточку. Покрутим 21 400 є на балансі. Побачимо, що з цього буде пісня чи не буде. Тут бонуски дуже прикольні, але потрібно їх вицепити. Тому ми цим і будемо зараз займатися. Так, хорошо, це чисто тридцяточка. Пару спінчиків нам хорошо меч зіграв, но не дав того, що нам потрібно. Бачите, у нас на щитах гарні суми пролітають. Так, 60-ка була. Так, п'ятьорик. Крутим, вертим, крутим, вертим. Так. Так, ну. Так, бонуску ми не купляємо, хоча її тут можна купити. Будемо старатися самі. Самі її виграти. Так, побачимо. Так, я не пам'ятаю, скільки тут нам цих самольотиків потрібно. Так, дає акуратненько, чисто то, що бере, но, думаю, можна ще покрутити. Навіть до 20 тисяч можна її покрутити спокійно. Так, головне виловити наш цей ретригер. Так, хорошо, це нам дало полтосік. Не зіграв в ретригер. Друзі, що там, як там ваші справи? Напишіть коменти, що там грали, що там залітає, то що Богдан рекомендує. Я для вас стараюся, пишу ці відоси, тому підтримка, як завжди, від вас очікується. Так, а ну давай, третій самольотик. Щит був, но не помогло. Так, чисто десятка, нам треба три ретригера. Ретригер у нас тут з'являється. Так, найс, 70-ка була. Так, по два ретригера попадається, блін. Давай, щоб вже три, і ми їдемо далі. Так, а якщо ми чуть-чуть більше зробимо, а ну, на 12 ці покатаємо. Бонуска тут вже то дорожче виходить. Так, давай, ретригер родненький. Так, ну десь має бути, я впевнений. Так, а що в нас там? Давайте на 15 покрутимо. Чомусь, думаю, можна. Гра цікава. За неї гарні відгуки чув. Тому, думаю, треба трішечки покрутити. Так, і що це нам? Самольот пролетів і дав нам що? Так, ви виграли. Так, що це в нас? Бонусна гра? Окей, полетіли. Так, а ну-ка. Так, хорошо. Ой-ой-ой. Найс. 375 сходу. Хорошо, ну нам треба відбити. У нас було 21 тисяча. Я знав, в яку гру заходити. Давай ще щось. Так, немає. Ну, у нас є ще 10 спінів, тому крутим. Крутим, вертим, давай лови їх, мать. Так, 400. Давай, мать, лови. Лови, гада.
Так, є ще 225 база. Хорошо. Nice. І в нас ще є 8 спінів, тому є можливість. Є можливість закрити в nice. Хорошо. Так, ще два меча. Бачите, ми потім закриваємо, нас потім будуть всі послідуючі ловитися з більшими іксами. Так. Так, ой, і чаша є 225, nice. Косарь 125, так, ми в плюсі, друзі. Вчасно ми підняли ставочку. Так, гру я вам покажу. Будемо продовжувати на ній підзароблювати. Так, ну вже. Давай матч. Так, мімо пролетіло всього цікавого. Ну, в нас ще є три спіна. Давай ще вилови хоч щось, твою дивізію. Два спіна. Ага-га. Нічого, один спін. Останній вирішальний. А ну, щось ще дасть нам? Нічого, ну. А ні, це був не останній, оце останній, походу. І єсть, єсть, хорошо. Nice. Так, але ми добили щит, я не знаю, можливо, дасть ще спінів, але це не точно, полтора косаря нас засчиталося. Да, додало, нам треба хоча б ще одного меча. Так, X3 щит нас зіграв на 135, славненько. Давай меча одного виловим і будуть ще пару спінів дасть. Блін. Так, остання можливість, але косар 700, йолкін-палкін. Давай, не зловися. Так, що це означає? Ага, якщо він нас не ловить, значить наші всі. Так, все, ми вилітаємо. Да, вилітаємо, але славненько улітаємо. Косар 700, друзі. Так, забираємо виграш. Косар 700. База! У-ху-ху-ху! Коротше, друзі, рекомендую. За 5 хвилин косарик собі заробили. Показую гру ось Spirit of Adventure. Тому, друзі, користуємося можливістю заробити трішечки грошенят. Всім дякую, хто зі мною. Я вас сильно люблю. Всім фарту.